Брат, братан, братішка, замутив відішка.
This is Warsaw calling. This is Warsaw calling all the free nations. Today is the 62nd day of the uprising.
А ми це вже бачили. Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто Bro, і ми продовжуємо грати в Enemy Front. Якщо ти не бачив минулі серії, зайди в опис, там є посиланчко на плейлист, де ти можеш подивитися всі серії по проходженню цієї гри. А ми з вами сьогодні маємо відносно цікаву, можливо і ні, серію. Тому що я подивився No Commentary Walkthrough, як я люблю дивитися, коли роблю якесь проходження гри, щоб просто побачити, скільки часу мені залишилося в ту чи іншу гру грати. На жаль, там пише... <laughs> От з цього моменту, коли ми вилізли з, як черепашки ніндзя, Кавабонга, ПВМ, залишилось 11 хвилин. 11 хвилин. Якби я це знав, я би, звісно ж, дописав ці 11 хвилин до попередньої серії і не робив би окрему, окрему таку серію. Але, можливо, ми десь знайдемо... О, диви, ми знайшли отут прохід, бачиш, він не йде. Він якби є, но не йде. Таке інколи буває. Таке буває зазвичай, ще буває в останніх таких от цих останніх епізодах. О, слухай, давай цю візьмемо собі зброю. В останніх епізодах таке буває, в останніх місіях, тому що вже гру дороблювали до кінця і вже там ніхто не дивився. Ех, шкода, шкода. Ну, що зробиш? Так, мені сюди? Ні, мені не сюди. Мені здається, от сюди. О, дробаш! Дивися. О, ні, я снайперку не поміняю, не поміняю. Секунду. Стійте, де ви стоїте. А, не... Де мій? Добре. Я так зрозумів. Я так... Вони кинули в мене гранату. Там ще хтось є. Так, залітаємо в хату. Коротше, проблема в тому, що ми трошки прогадали. Я не думав, що воно так повільно швакне.
Я думав, воно нормально так трісне їх всіх, а вони, виявляється, задалеко стояли, і воно вже не спрацювало. Бачиш? Тобто він трошечки далі стоїть і все, і воно вже не працює нормально. Нам треба підібрати нормальний автомат. Шкода, що ми той... Ми якось змінили зброю, і воно зникло. Цікаво, я би хотів забрати той автомат, який в мене був до цього, але, на жаль, бачиш, його вже тут немає. Тому будемо бігати з цим німецьким. Ну, ти знаєш мої постійні думки стосовно цього. Це класно, тому що ми можемо постійно на полі бою, не відходячи від каси, ми можемо поповнити свої запаси. І це дуже круто, мати ну, таку зброю. Можливо, саме зброю... Можливо, допоможемо. Можливо, саме зброю як зброю не супер класно, але мати ті ж самі набої, це, в принципі, дуже-дуже крута штука. Диви, який крутий ретро-велосипед. І малюємо одноокого сміющогося котика. Диви, який прикольний. Це круїзер. Це дуже класний велик. Дуже-дуже класний, досить дорогий, я тобі хочу сказати.
Aufmachen! Im Namen Deutschlands sofort diese Tür aufmachen!
Бо так дивився, вони, короче, ну від двадцятки, це беушні. Відкривайте, каже. Все.
I'm with the Home Army. It's safe.
Thank you. Thank you.
Get to the river. The evacuation has already started.
Yes, of course. Thank you.
Так, ідіть до річки, починається евакуація. Отже, ми евакуюємо на місто. А, чекай, вниз мені треба. А чому тут вверх можна? А? Чому можна вверх?
Home Army. Thank God.
Тому що наверху тут
I need your help. They have our men in the street below.
нічого нема. Просто можна наверх. От я не розумію, навіщо такі штуки робити. Але чомусь треба. Так, ну що, ти йдеш? Хто? Кому потрібна допомога? Чока-кола? Цікаво. Так, ну добре. Ви йдете чи ні? Ні? Ну добре. Я головне їм сказав, там евакуація, вони вже собі підуть. Тому ми, в принципі...
Shit!
Всім, чим могли, ми допомогли. Так, біжать до мене сюди, да? Пробіжав? Пробіжав, прикинь. Та ти що? Де ти? Та мене не треба фіндит. Я сам себе фіндит. Я тут. На, він через двері стрільнув в мене. Бачиш, чому я не люблю з ботами? А, і нікого не було, і тепер їх тут троє завалили до мене. Все, вільно. Йдемо. Сподіваюсь, це не робочий танк. Так, маємо йти сюди. Йдемо до річки. Я, правда, от не дивився, зовсім не дивився, як саме проходження. Я просто подивився, помотав до того моменту, де і так попав класно. До того моменту, о, диви. Ми знайшли один із двох секретних таких штук. Можна, в принципі, потім ще заново походити, пошукати якісь секретні такі штуки. Ці, щоб повиконувати. Я більш ніж впевнений, що там будуть досягнення всім відкриватися. Ось. Тому якось приблизно так. Так ось, я подивився, зовсім не дивився. Можливо, там чувак просто пробіжав. О, от тепер в мене зброя, я вже її не зміню. Чекай. Газ. Слухай, а це, виходить, типу, та сама локація, трошки перероблена, ага. Але зроблена, ніби, бачиш, тут вже все закрито. Ну, от я зайшов, все закрили, і, типу, я продовжую. Не знаю, навіщо, тому що, очевидно, там було завантаження, провантаження і все таке. <laughs> Не знаю, навіщо так зроблено було. Могли б вже зробити як нову локацію.
Take one. I'll deal with the other.
Окей. А кого ти? Він, коротше, когось вб'є, а і я когось маю вбити, да? Наскільки я розумію, ми отак мали зробити, да? Все правильно? Да, все правильно, диви.
I have scouted the area ahead. It is crawling with Germans, but we must move through the tram depot to get to the river. They're repairing tanks in that garage to the left, so we should try and destroy them.
Угу. Отже, десь в гаражі зліва, ось там.
Please, please. We are not Home Army, just people.
О, ні.
Madness. Madness! Okay.
Але не дають мені можливості стріляти.
The choice forward is yours. You can cover me from here, or you can advance into the depot and I'll cover you.
Left control to take position in the sniping spot. Press right control to attack from the ground. Давай я attack from the ground.
You stay here, my friend. I'll go.
Okay.
Ти ж тут стій, я піду.
I'll meet you in the sewers on the other side of the depot.
Добре. Він мене зустріне там в каналізації, на іншій стороні депо. Поїхали. Так, забираємо собі збройку. Так, дивимося, що в нас тут. Опа, тихо, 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 тихо. Спокійно. Я тепер побачив тільки. Так, мені треба буде прориватися, да? Прориватися крізь озброєних чуваків, тому, в принципі, бемс. Бемс, бемс. Зрозумів.
Zeig dich!
Каже мені, покажи себе. Так.
Er ist hier drüben!
Окей, мені подобається ця зброя. Вона досить швидко вбиває ворогів. А, він мене прикриває. Окей, мені взагалі немає чого боятися. Получається, є оця стандартна їхня зброя, там треба дуже багато пострілів зробити в ворога, щоб він помер. А тут, я правильно зрозумів? Да, правильно зрозумів.
Das Schießen draußen hat aufgehört.
Добрий день. Та чому ти? О, тихо, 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 тихо. Нічого собі. Так, спокійно, спокійно. Спокійненько. І вже ніби здається, да, що ця гра, ну, не може бути на 11 хвилин. Ми вже записуємо 11 хвилин цієї гри. Але я кажу, як є. Тобто, можливо, після цієї місії вже нічого не буде в нас. Бляха-муха. Не можна так робити.
Тихо, тихо, тихо. Десь він ще є. Так, тихо, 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 тихо.
Oh, Scheiße!
Спокійно. Є. Потрошки, потрошки, бачиш. Потрошки в нас получається. Low ammo. Оце я не дуже люблю.
Er ist weg!
Блін, 5 патронів. А так?
Achtung, Granate!
Блін. І зброї немає тут, да? О, є. Окей, тепер можна далі продовжувати.
Sieht ihn jemand?
Де ти? Ти що там зверху сидиш? В натурі зверху. О, тихо, тихо. Є. Добре, біжимо. Ось тут мене буде чекати він. А ми не взірвали, блін. Було ж другорядне цей, взірвати депо. Ми не взірвали його. Ну окей, забули, забули, забули. Так, знайти, мені треба знайти цю людину.
Kozera!
Hawkins, you're alive.
Ти живий, каже.
Surprised?
Здивований?
Always.
Завжди.
Come, the river is close.
Пішли, річка близько.
Treibt sie raus!
Shit, come on!
Давай! Каже, біжи.
Right!
Право! А, вони нас...
Left here!
Ліво. Вони нас травлять. Угу. Вони закидують.
Straight ahead!
Вони закидують нас чи якоюсь хімією.
Here!
Щоб ми... Ну, типу, травлять нас, зрозуміло.
Left! Move! Don't stop!
Да й ти зупинився. Я-то при чому тут?
Shit! In here.
А, бачиш, смертельний газ оцей. Нове завдання, слідкуйте за цим чуваком.
No, they were supposed to wait!
Уф. Ні, вони мали чекати.
Panzers!
Чим? Зрозумів?
Та ти що, я промахнувся? Чекай, бо я промахнувся. Тут все так затряслося, що я, короче, промахнувся. Я помер? Чи це так треба? Треба, щоб я помер? Та ну. Я впав, здається. Так, я мушу біжати, наскільки я розумію, от туди.
Kozera! Kozera!
Козера, козера!
Kozera! Kozera!
Козера! Воу, оце да! Я біжу 40 метрів. Це свої? Да, я думаю, це свої. Та стрільніть в нього хтось. Отак, молодець. Ух. І знов впав. Тобі подобається на землі лежати? Давай, вставай. Ага, я зрозумів. На прощання. На прощання. Evacuation boats. Ми досягли їх. Да ти шо, і самольоти, і літаки, і все підряд, патрони, пулі, гранати.
We're going to make it. Thank you, thank you.
Не факт. Але здається, да. Здається, да. Це я зробив скріншот, і воно постійно, от бачиш, коли ти щось натискаєш, воно типу тобі каже, а ти Space нажми, щоб закінчити це діло. Ми пройшли. І я роблю фотографію Козари, тому що я журналіст. Finish the game on casual difficulty level. Це ми закінчили гру. Марек Тімінський дуже-дуже гарну роботу зробив разом з Стівом Гартом. І там іще Місурський, Опреску. Дуже багато, дуже класно зробили роботу. Як гра, прикольно, класно, досить прямолінійно, досить коридорно, досить такі тупенькі АІ, да, ШІ, точніше, туповаті.
в грі, але в цілому ми грали на легкому рівні важкості, на низькому рівні важкості, тому, в принципі, я не очікував, що гра буде важка. Мене цікавила історія цього самого от журналіста Хокінса. Я, звісно, радий, що колекцію пройдених ігор, мою особисту колекцію пройдених ігор, поповнив ось цей тайтл Enemy Front. Якщо вам сподобалось, так само, як і мені, друзі, не забувайте лайки, вподобайки, не забувайте коментарі, вони дуже-дуже-дуже дуже допомагають в розвитку каналу. На цьому в мене все. Ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро, тож не забувайте підписатись, щоб не пропустити нові відео. Ну і, звісно, не забувайте писати в коментарях, яку наступну гру ви би хотіли бачити в серії проходжень, що буде в нас понеділок, середа, четверг. Ці дні ми займаємося проходженнями. Вівторок, п'ятниця в нас ферма, субота, неділя, виживачі. В даний момент Ark Survival Evolved. Не втомлююся нагадувати вам. Тож, всім пока, пока-пока.